Новітні технології, розробки та сайти у сучасному світі відіграють ключову роль, сприяючи прискоренню економічного розвитку, підвищенню ефективності бізнесу та покращенню якості життя. Вони забезпечують швидкий доступ до інформації, сприяють автоматизації процесів, розвитку штучного інтелекту та створенню нових платформ для комунікації. Сьогодні ми розповімо про нову розробку, над якою працює Олександр Гуцул, студент кафедри комп'ютерних систем та мереж ЧНУ. Її назва «Система розпізнавання облич для контролю відвідуваності». Яка мета цієї розробки і як саме вона працюватиме, за мить у нашій програмі.
У даній розробці можна виділити три основні ролі: це адміністратор, користувач та студент. Наприклад, роль адміністратора – це змінювати ролі студентів, бо тому що студент, коли реєструється, всі користувачі на сайті мають за замовчуванням роль студента, оскільки програма не знає, чи то викладач, чи то студент. І в програмі передбачено, що студенти можуть відправити тільки один запит для того, щоб адміністратор змінив роль. Роль викладача в цій програмі – це створити курс, додати розклад, а також видалити студента з курсу. Роль студентів – це зареєструватись на курс, побачити свою статистику відвідування, а також заповнити профіль. Спільні ознаки в цій програмі – це те, що будь-який користувач може залогінитись на сайт, також зареєструватись на нього, змінити пароль, підтвердити свій обліковий запис, зареєструватись на курс, покинути курс, переглянути та відфільтрувати статистику своїх відвідувань в цьому курсі. Розглянемо детальніше алгоритм роботи десктопного додатку. Спочатку викладач повинен ввести номер аудиторії. Після старту програми автоматично визначається день тижня та година. Далі йде пошук відповідного курсу. Якщо курс знайдено, відбувається завантаження фотографій з Google диску всіх зареєстрованих користувачів на курсі. Далі обробляється відео, отримуємо кадри щосекунди, після чого відбувається порівняння облич, які в кадрі, та на фото, а точніше порівняння рис обличчя. Якщо співпадіння є, то в базу даних заноситься помітка, що користувач присутній на парі. У випадку, якщо відповідне заняття не знайдено або кількість кадрів закінчилась, а фотографії користувачів ні, то відбувається занесення в базу даних, що користувач відсутній, після чого очищуються ресурси та програма завершує свою роботу.
Розглянемо функції комп'ютерного додатку. На попередньому рисунку обговорювались деталі роботи програми, а зараз можна побачити вигляд і процес.
На цьому відеофрагменті можемо побачити фотографії, які ми отримали з Google диску. І вже самий результат відміток. На осі Y тільки дві координати – це присутні та відсутні. А на осі X – це дати пар. Якщо навестись на любу дату по X та на самий вибір, чи студент присутній, чи відсутній по осі Y, то там будуть відображатися саме прізвища студентів. Також передбачено, що цей спосіб, можливо, буде не всім зручний, тому нижче графіка генерується таблиця з відповідними даними.
А зараз бачимо форму для входу в обліковий запис користувача, а також початкову сторінку, яка з'являється після успішного входу.
Тут ви можете побачити форму для налаштування профілю. Користувач може змінити будь-яку інформацію, окрім емейлу. Також поле «Номер залікової книги» є обов'язковим, і воно повинно бути унікальним. Завантаження фотографій відбувається у відповідному полі в самому низу. Посилання на фото зберігається в базі даних, а саме фото на Google диску.
Розглянемо заявку для зміни ролі зі сторони адміна. Передбачено також зміну ролі, тобто користувач, заповнивши відповідну форму, може надіслати заявку на зміну ролі. На іншому фото показано вигляд заявок на стороні адміністратора.
Ми вирішили поцікавитись у викладачів, як вони сприйняли ініціативу Олександра Гуцула і чи були б готові до використання додатку в разі успішного тестування. Доцентка кафедри комп'ютерних систем та мереж ЧНУ Юлія Танасюк каже, раніше у своїй практиці серед студентів таких ідей не зустрічала. Своїми думками поділилася з нами у коментарі.
На мою думку, система розпізнавання облич для контролю відвідуваності, над якою працював Саша Гуцул, вона дуже корисна для навчальних закладів, а для викладача це як лайфхак, бо перевірка студентів перетворюється на якийсь дитячий садочок, коли робиш перекличку. Ми тестували цю систему на парі з студентами. Колегам Олександра вона подобалась, бо не треба вмикати мікрофон, казати «я є», а можна просто мовчати. Але є ще над чим працювати, будемо змінювати повністю коди, переписувати. Я надіюсь, ця розробка стане популярною. Наші колеги будуть нею колись користуватися. Для цього потрібен, звісно, час і багато виправлень.
Ще один викладач кафедри комп'ютерних систем та мереж Костянтин Вірничук вважає, що така автоматизація відстеження присутності студентів є важливим кроком для сучасних навчальних закладів.
Використання технологій, таких як розпізнавання облич, підвищує точність процесу, а це спрощує контроль відвідуваності. Адже самостійна перевірка присутності студентів дуже часто займає багато часу на парі, а тому така система, яку розробив Олександр, знімає це навантаження, ну і дає змогу більше уваги приділяти навчальному процесу. Правда, основною умовою роботи в цій програмі є те, що студентам потрібно завантажувати свої фотографії для створення бази даних. Та здебільшого у всіх є фотографії, тому що дистанційне навчання вже досить давно в університеті. І студенти зобов'язані ставити аватар. А викладачам досить лише запустити програму і ввести номер аудиторії. До недоліків роботи можемо віднести те, що викладачам постійно потрібно буде вводити номер аудиторії, щоб запустити програму. Також те, що користувачам потрібно завантажувати чіткі фотографії, щоб система правильно зробила відмітку. А так, загалом я задоволений роботою, тому що це нові знання, новий досвід, нові навички.
Цікаво, а чи підтримують одногрупники Олександра його ідею зі створення додатка «Система розпізнавань обличчя для контролю відвідуваності»?
Мені здається, що ця система, яку придумав і створив Саша, дійсно полегшує процес фіксації відвідуваності. Бо зараз, коли на кожній парі викладач витрачає час на перекличку або просить старосту відмічати нас в журналах, ми втрачаємо половину пари. Замість цього можна буде зайти онлайн до аудиторії, і система автоматично фіксуватиме нашу присутність. Звісно, з однієї пари це чудове нововведення, а з іншої доведеться відвідувати всі пари. Головне, щоб система була простою і у використанні і не вимагала від нас лишніх непонятних дій.
Одногрупниця Олена вважає, що такою розробкою потрібно пишатися. Дівчина цілком підтримує ідею впровадження цієї системи у навчальних закладах.
Ну, ця система реально виглядає інноваційно і сучасно. Якщо навчальний заклад впровадить таку технологію, це покаже, що ми не відстаємо від світових трендів і маємо сучасний підхід до освіти. А ще якщо це створили студенти, ну наш Саша, це ж яка гордість для ЧНУ. І якщо це буде добре і чітко працювати на практиці, і це дійсно допоможе викладачам, то чоб і ні. Єдине, що було б важливо, це щоб ця система швидко працювала і нічого не глючило.
За словами розробника Олександра Гуцула, програма потребує доопрацювання, а в подальшому активного користування.
Програма тестувалася на тестових наборах і спрацювала бездоганно. В корпусі ще не вдавалося тестувати, оскільки зараз програма на стадії повної реконструкції. Тобто я її з нуля переписую, оскільки в програмі безліч проблем, пов'язаних з архітектурою програми, з використанням чужих інструментів, таких як розпізнавання облич. Також планується змінити Google Drive на хмарні технології, що підвищить якість зберігання даних. Якщо програма зарекомендує себе чудово, то в майбутньому вона буде мати безліч переваг над іншими конкурентами, оскільки вона буде дешева в розгортанні та досить зручна в користуванні, оскільки вона повинна буде синхронізуватися з курсом на Moodle, користувач зможе не тільки писати тести та відправляти звіти, а ще й переглядати свою відвідуваність.
Отож, розробка «Система розпізнавання облич для контролю відвідуваності» студента Олександра Гуцула спрощуватиме організаційні питання і підвищить відвідуваність людей на парах.